Ось такий. Зараз пробуємо, як він буде обрізувати на глазок. Ось уже, виходить, не прийнявся глазок. О, супер. Супер, ді... хлопчики і дівчатка. Дуже гарно бере, обрізується. Беремо трохи вище, щоб ви бачили, дивіться, бачите, як пішов процес. Досить швидко, ось, теж грубий. Льонку ще не знімаємо. Прошу. Удобно утримати в руці. Звісно, якби акумулятор трохи менший був, було б набагато лучше, краще, удобніше. І ось тако. Пожалуйста, раз, раз. Де є менший обрізок, такий, як оцей, можна тримати. Менший, о, бистріше обрізати. Пожалуйста. Да, я вам скажу. Зараз будемо пробувати в садку, які розміри буде обрізати. Ну тут, я думаю, подивіться, яка, які тут скільки обрізів потрібно різати. двадцять тисяч, я думаю, рука не витримає, акумулятор витримає. Якщо не витримає, то можна. Пішли в сад. Зараз будемо бачити, чи Ford надійна машина. Ух ти, йолки. <laughs> Чіпляє, но надійно. Так, їдемо до нашого садка. Зараз сам пробуємо. Ах ти, ух ти, йолки. Їде. Машина, можна купляти Форди. Ось ми вже в саду. Зараз будемо пробувати, які діаметри вони можуть взяти. Е, цей рядок, щоб ви розуміли, ці два сливка, абрикос, вони більш крупніші йдуть вже стовбури. І ми беремо тільки сучкорезом. О, вже перший обріз не пішов. Десь плюс-мінус два сантиметри. Ще як як. Тут це ми беремо сучкорезом, тільки і ним. І по-перше, по-друге, доставати нам не буде вдобно. Треба, а сучкорез він йде вище трошки, нам комфортніше ним. Що я вам скажу? Я думаю, на глазок то, що треба. Обрізка на глазок. На цей. На такі маленькі, як ці, зараз вам покажу. От як груша, да. Я думаю, що підійде. От. Тут треба буде брати ось ці. Ось ці. Я думаю, що підійде.
На такі маленькі підійдуть ось. О, пішло. На перевод. Ну да, да. На такі маленькі саджанці. То да, сливка вона сама по собі більш твердіший стовбур. О. Переводимо всі на лежаче положення, ці, які лишні, обрізуємо. Ми будемо знімати окремо відео, як краще формувати. Е- буде відео окремо на все це, гарно об'яснимо. Стрижка, яка має бути у саджанців, у сада. Спеціально. Зараз ми говоримо чисто про секатор. Я знаю. Плюс-мінус, скажу, як є. Да, я думаю, що продуктивність буде цікава. По крайній мірі, рука трошки устане по-любому від акумулятора, але не буде боліти за то зап'ястя від нажимання.
Кість.
Кість. Все, ось так, друзі. Е, складемо, сформуємо відео сучкорез, секатора і цього секатора електронного. Буде бачити, яка продуктивність цього, того, того. Що швидше обрізує садочок. Наблюдайте за нами. Миру.